Вітаю українці, вітаю глядачі і підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Як ви знаєте, зазвичай я не роблю програм про гадалок, про астрологів, екстрасенсів, різного роду прогнози і так далі, і так далі. Але так чи інакше, кожен із нас порою цікавиться, що ж прогнозують різні провидці. Як ми знаємо, все, що предрікала Ванга, збулося. От я вирішила поцікавитись, що ж казала знаменита болгарська провидиця Ванга про війну Росії з Україною. Отже, провидиця Ванга, вона повідомляла, що дві тисячі двадцять другий стане найстрашнішим роком для всього світу. Вона спрогнозувала результат бойових дій. Вона предрікла, що вибухне велика війна. Так і сталося, коли російський диктатор Путін здійснив повномасштабне вторгнення на територію нашої країни. Ванга зазначала, що бойові дії розпочнуться в зимовий період, а закінчаться в літній. При цьому війна буде тривати не більше двох років. Таким чином можна зробити висновок, що кровопролиття має завершитись в період з червня по серпень дві тисячі двадцять третього року. Провидиця також передбачала, що Україна буде в темряві. Тобто можна зрозуміти, що тут йдеться про блекаути і систематичне відключення світла в Україні. Це ми з вами проходимо і дай Боже, щоб вже пройшли, тому що а, зі світлом вже трошечки стає краще. Обмеження в подачі електрики вони були пов'язані з масованим ракетним обстрілом рашистів. Вони неодноразово потрапляли до об'єктів критичної інфраструктури, відновлення якої потребувало часу. Також Ванга повідомляла, що в майбутньому Україна стане головною в союзі з п'яти країн. Вона передбачала, що наші співвітчизники після довгих-довгих труднощів будуть жити добре. Вона вважала, що Україну може очолити жінка, котра принесе державі процвітання. Я дуже сподіваюся, що це буде не Тимошенко. Ванга зазначала, що перемога України у війни із загарбниками, які підло атакували наші території, матиме присмак гіркоти. Вона наголосила, що людство чекають, на людство чекають дуже великі проблеми з водою, тому правителям потрібно врахувати це і подумати, як забезпечити народ життєво необхідним ресурсом.
Ну, що я можу сказати? Правда чи неправда, час покаже. Дуже хочеться вірити в те, що війна закінчиться саме в цьому році. І у нас настане з вами нормальне життя.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.